Ми продовжуємо обговорювати тему розмінування. Поговоримо про цікаве обладнання. Протимінне взуття для рятувальників, саперів та електриків виготовляє Український ресурсний центр у Харкові, який раніше займався ремонтом автівок. Захисне взуття роблять з лютого 2023 року. Як розповів Суспільному директор підприємства Ігор Єфіменко, деталі для нього друкують з пластику на 3D-принтері. Детальніше про взуття дізнаємося в нього наживо. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго ранку.
Тож розкажіть, будь ласка, у чому особливість такого взуття? Як воно допомагає під час розмінування?
Ну, важлива річ цього взуття полягає в тому, що сам підрив, якщо наступати, необачно наступити на міну, він йде не під самою ногою, а трішки в стороні. І тим самим уся вибухова енергія йде вгору, і тільки остатковою хвилею вона може травмувати там сапера або того, хто вдягає це взуття. І це є основний такий плюс, тому що вона енергію цю розсіє.
Тобто вона фактично вбирає в себе, або ж, як ви згадали, розсіює вибухову потужність, яка може здетонувати.
Так, так і є. Вона так відсторонює від цього вибуху. І вибух трапляється не під самою ногою, а окремо в стороні. І це забезпечує максимальну таку, можливу безпеку, скажімо так, при підриві.
Тут грає роль, з якою вибухівкою мають справу сапери?
Ну, а вже ж, чим більше вибухівка, тим більше вибухова сила. І це треба зазначити, що тільки міни фугасної дії вона зможе вберегти. Якщо осколкові, то це вже інші засоби потрібні. Але ті міни, які більш за все розповсюджені, вона захищає.
З приводу того, як тривала розробка, як обирали матеріал, форму для такого взуття, як визначали те, як буде виглядати це взуття, аби воно допомогло саперам під час детонації?
Розробка тривала після інциденту з моїм родичем, який підірвався, і було бажання зробити якесь захисне взуття. І з різними ідеями я звернувся до саперів, до Дснс, до наших, і вже разом з ними, зі своїми ідеями, їхніми побажаннями був використаний цей прототип аналогічного взуття. І надихалися ми західною канадійською розробкою по фотографії, скажімо так. І вже стояла задача, мета, як зробити це в наших умовах якомога швидше. Ну і так потрошку-потрошку у нас з'явився свій прототип. Ну і його ми вже випробували і запустили в виробництво.
Це дуже цікаво, тому що тут виходить це командний досвід. Над цим працювали фактично фахівці. З приводу матеріалу, який матеріал обирали для цього взуття?
Максимально стояла задача зробити все з пластику та таких крихких матеріалів, які при вибуху розлітались на маленькі такі уламки, для того, щоб вони не травмували остатковою своєю дією. І тому і матеріали підібрані композитні, пластикові, там мінімум металевих засобів, які ми з кожною моделлю замінюємо на пластикові або на якісь такі крихкі матеріали.
А цікаво, як би повів себе у такій ситуації матеріал міцніший, певно, сталь, метали. Чому не використали натомість їх?
Бо якщо міна потужна, в неї достатньо енергії, щоб зламати там, ну, скажімо так, любу сталь, любий міцний матеріал. І тоді вже цей матеріал стає шрапнелью, скажімо так. Він вже і є травматичною тоді основою. І тому, щоб запобігти цьому, використані матеріали, які при вибуху, ну, розлітаються на небезпечні такі уламочки невеличкі.
Так, ми побачили навіть кадри трохи випробування такого взуття. Чи можете розповісти про те, на якому етапі зараз виробництво? Скільки вдається їх виробляти? Чи великий запит серед саперів на таке обладнання?
Ну, дивіться, завдяки журналістам і завдяки нашій там маркетинговій програмі про це взуття дізналося багато людей і багато підрозділів почали замовляти його. Ну, невеликій кількості, там одну, дві, п'ять пар, скільки треба для підрозділу. І в мене стояла мета ще там 3-4, ну десь, може там до 5 місяців тому виготовляти до 10 пар за добу. Зараз ми цієї мети досягли, і 10-12 пар за добу ми можемо виготовляти вже. Попит є, замінованих ділянок у нас багато, хлопців з'являється, саперів, там їх додають, готують нових, і тому потрібно цього взуття, ну, якусь кількість ще потрібно виробити для нас.
Враховуючи успіх із цією розробкою, чи плануєте далі продовжувати розвивати цю тему, шукати інші можливості для допомоги обладнанням під час розмінувань?
А ми цим займаємось постійно. До речі, зараз є у нас там елементи оцих розмінувальних машин, які ви показували в сюжеті. Ми також займаємося їх ремонтом та виготовленням своїх якихось аналогів. Тому ми в різних сферах розвиваємося і у сфері захисного взуття також. Це не фінальні ще варіанти, у нас є ще свої ідеї. Ну, як будуть готові, ми їх представимо, будемо презентувати.
Бажаємо вам успіху в цьому і дуже дякуємо за те, що долучаєтесь до такого важливого дуже процесу. Ігор Єфименко, директор ресурсного центру, був з нами на прямому зв'язку, розповів про розробку протимінне взуття для саперів, яке допоможе під час процесу розмінування. Власне,